Всім доброго дня! Зараз на огляді буде останній рестайлінг B8 Passat. 22 рік випуску, чистий 22 рік. B8 дизельний на 150 сил, 110 кВт, коробка DQ381 на 17 легкосплавних дисках. Колеса у нас всі цілі, гума Pirelli Sottozero 24 року, нові гальма по колу, без єдиного машина косяка. Як я кажу, машина одного перегляду. По машині добавлений в описі під відео і в перший закріплений коментар. Сервісна історія в PDF форматі від офіційного дилера Volkswagen з Німеччини, там, де її автомобіль був куплений, і добавлений звіт по карвертикал. Машина без підфарбувань, без перелакувань і без будь-яких дефектів. 10 з 10. Хто перший приїде, огляне цей автомобіль, той його і забере. Оскільки по машині жодного немає зауваження. І також у нас можлива доставка до вас, додому, під двері. Підготуємо повністю пакет документів на першу реєстрацію, і автомобіль приїде до вас додому. Почнемо з його комплектації. Комплектація у нас є все необхідне, що має бути в сучасному автомобілі. 17 легкосплавні диски, гума Pirelli Sottozero 3 215 на 55 R17 24 року. Гума, гальма по колу нові стоять, диски, колодки. Все обслуговування проходило ось виключно в Німеччині офіційного дилера. Фари у нас Full LED Adaptive з максимальними противотуманними фарами. Вони також ледовські йдуть, адаптивне дальнє ближнє освітлення. Дистронік утримує смуги, щитує дорожні знаки, парковочний асистент попереду. До речі, у нас бампер взагалі не посічений, не задовбаний. Можете подивитися стан капоту. Зараз ще пройдемося по комплектації і потім відразу пройдуся його прибором. Всі диски у нас ціленькі, вони без пошкоджень в оригіналі. Ось можете побачити рік випуску гуми. 27 тиждень 24-го року. Дзеркала максимальні з контурними підсвітками, складанням, підігрівом. Безключ на двері водія. Також можна зробити через предложення Volkswagen. Відкривати, замикати автомобіль. Сидіння у нас Argo Comfort з масажем, з підтримкою. Також витягується. Повний порядок по асистентах. Travel Assistant, Digital Cockpit, підігрів зеркал, управління вікнами, електроуправління Сидіння водія, Android Auto, електроручник, заводиться кнопочкою Start-Stop, виклик задньої камери і парковочного асистента, оновлений клімат-контроль з підігрівом, бездротова зарядка, як можете бачити. Подивіться стан ручечки, не запілена, не задовбана. Discover Pro Media максимально можливий. Дистронік утримує смуги, щитує дорожні знаки. І у нас автомобіль як по кузову, так і по салону, без жодних нарікань. Безрамочне фольксвагеновське дзеркало. Тут у нас по стелі повний абсолютно порядок. Все працює. Все в класному, адекватному стані. Можете подивитися. Він-код також показую. Я подобавляв вже звіти по офіційному дилеру і по карвертикалу. Він у мене є згенерований. О, наш приборчик лежить. По задньому рядку також у нас повний порядок. Дефлектора цілі, дуже часто тут оце виломується. Все працює. Третя зона клімата. Розеточка 230 вольт. Можна навіть котла підключити від автомобіля додому. Далі. По задній частині камера заднього огляду, як завжди, Volkswagen схована в значку, електрокришка багажника, парковочний асистент. Це в нас робочий інструмент. Електрофаркоп, розеточка на 12 вольт. Тут у нас сіточка. Подивіться стан стелі. Тут нічого ніде не пошкрябано, не подерто. Задня ляда також у нас не подерта. Кнопочка відкривання, закривання. Шторка, тут крючки витягуються. Все затягується, закривається. Пасажирській стороні. Просто подивіться, як він на сонечку. Дзеркало. Просто дзеркало. Ну, автомобіль в реально дуже класному стані. Я розумію, відео не передасть 10% того все, що я бачу на власні очі. Але я ще раз скажу, це автомобіль одного перегляду. Той, хто шукає собі ідеального B8 Passat, він ось. Без перелакувань, підфарбувань і з повною сервісною історією, з розумінням, що було в Німеччині з машиною. 190 тисяч останній раз вона заїжджала на сервіс в Німеччині. Тільки з датою не пам'ятаю, але подивитися вже самі. І там по карвертикалу видно, і по офіційному сервісі. Так, під капотом. А під капотом у нас стандарт. Запускаємо. Ніякий демпфер зранку, ніякі ремні зранку не тарабанять, не шарабанять. Працює м'ягесенько.
Машина проходила повністю регламент весь в Німеччині. Все, що написано в книжці, того німці і дотримуються. Тут стандартно 2 літра, 150 сил, 110 кВт. Самий кращий двигун, жоден болтик не відкручувався. Ніхто тут нікуди не лазив. Він кодік, щоб ви мали розуміння, що ми говоримо про цей автомобіль. Фари у нас 22-го року. Нічого, ніякий демпфер тут не тарабанить, не клацає. І чуєте, робить м'ягесенько так, як повинен робити Volkswagen. Зі своїм двохлітровим двигуном. Камера асистентів в лобовому склі присутня. З чого почнемо? Прибор у нас в руках. Почнемо ми зараз з фронтальної, як завжди, частини. Я вам покажу, що на автомобілі немає жодного навіть перелакування. Починаємо. Починаємо з капотика. 121, 115, 107, 107, 114, 114, 105. Придивимося на рахунок сколів. Є мілка-мілка січка, але її взагалі навіть і не буде видно. Тобто дуже акуратно їздив. Є водії, які можуть за 10 тисяч машину усандалити, а є такі водії, в яких автомобіль в 200 тисяч виглядає як новий. Цей автомобіль виглядає на 80 тисяч пробігу. Крилишко у нас ціленьке, двері. Це чистий 22 рік, це ніякий там не 21-й перехідний і так далі. Це чистий 22 рік. На обліку вона буде 22 роком. Арка задня. Так, арка. Хто не розуміється в показниках, показуйте це відео людям, які цим займаються, і вони вам пояснять. Привозьте їх до нас. Я за свої автомобілі, за кожен із своїх автомобілів впевнений на 1000%. Тому до кожного автомобіля я додаю звіти всі можливі. Якщо є така, звісно, в мене можливість, то я додам в описі під відео. На цей автомобіль конкретно у нас є. Так, лобове скло оригінальне, але в Німеччині в 24-му році воно було замінювалося. Чому замінюються в Німеччині вікна? Я пояснював неодноразово. Пояснюю ще раз. Для тих, хто дуже рвався в Європу, Всі хотіли в Європу, але ніхто не розуміє, що таке Європа. І що таке жити по законам, які є в Європі. Якщо на лобовому склі буде скол, автомобіль не пройде техогляд. Вам ніхто його там не продасть. Ну, може, десь там араби якісь і продадуть, але потім вона в тюрму просто сісти. Двійка. А оскільки ці автомобілі в нас лізингові, вони викупляються офіційного дилера Volkswagen. Тут і сервісне обслуговування постійне, регулярне, згідно регламенту, який прописує книжка, виробник. Не дядя Петя в гаражі з дядєю Васею, як нас на СТО люблять, а книжка. І от хто відкриє сервісну історію, почитає, що автомобілю і коли замінювалося. Жодних проблем з цими автомобілями, з цими двигунами. Ну, це вже ці двигуни, це одні з найкращих двигунів на сьогоднішній день і коробок. DQ381, семиступенчаста. Багато хто за демпфера питає, але демпфер дуже боїться міської їзди. Демпфер не боїться траси. Демпфер боїться, коли ви по місту. Тоді, да, раз 100 тисяч, $300 він коштує. Да, треба буде поміняти. Так він ходить 300, 400, 500, може тисяч пройти. І нічого йому не буде. Все залежить від того, де ви і як ви експлуатуєте автомобіль. Видно, я надіюся. Бо я і з вами розмовляю, і прибором показую. Використовую, до речі, тільки прибор для того, щоб показати, що автомобіль не фарбований. Ніколи в житті не купував автомобілі з прибором. Мене це як ці діти приїжджають, автопідборщики з приборами і починають ходити з прибором і умнічати. Ну, трошки смішно. Ну, то не суть. Без жодного перелаку, без жодної фарбованої деталі. І так, один із самих ідеальних B8 Passatів. 22 рік випуску. Чиста Німеччина. <laughs> Сервісна історія від першого до останнього дня. Куплений в Німеччині в офіційного дилера Volkswagen. Ми там всі автомобілі купляємо. В Україні, до речі, я можу на пальцях сказати, хто купує там автомобілі, бо вони там стоять трішечки дорожче із-за того, що там автомобілі тільки відібрані, а не хлам із Берліна. Не фарбований, 110-й, 196 пробігу, весь по сервісу, весь обслужений, на зимовій гумі, Pirelli, 24 рік, без жодного нюанса по салону, без жодного нюанса технічного і без жодного нюанса по кузову. Без сколів, вмятин, царапин. З можливістю доставки до вас додому під двері, під дім. Кого цікавить, номер телефону мій в описі, всі контакти в описі, посилання на наш телеграм в описі.
Сервісна історія і звіт по карвертикалу також додавлений в описі. Всім гарного дня і мирного неба. Поїхали дуже, бо дуже багато роботи.